Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, виконувач обов'язків керівника Миколаївської обласної прокуратури Денис Вікторович Фальченко. Вітаємо вас. І тема нашого прес-брифінгу – протидія корупції та викриття злочинів у бюджетній сфері.
Да, добре.
Спочатку вам слово по темі, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Так, усім доброго дня. На сьогоднішній зустрічі я б хотів коротко розповісти про наші здобутки та напрацювання у сфері захисту економічних інтересів держави. У поточному році органами обласної прокуратури вже заявлені позови на близько трьох мільярдів гривень, у тому числі понад шістсот шістдесят мільйонів у бюджетній сфері. Судами розглянуто та задоволено позови на суму понад одна ціла сім десятих мільярдів гривень, з яких понад двісті сорок мільйонів гривень у сфері публічних закупівель. Порушення законодавства при проведенні закупівель виявлялося у діяльності бюджетних установ, органів місцевого самоврядування, а також державних та комунальних підприємствах, які проводили закупівлі за державні кошти у всіх районах області. Прокурори реагували на невідповідність тендерної пропозиції учасника кваліфікаційним вимогам замовника, відсутність бюджетних асигнувань на закупівлю, безпідставне витрачання коштів через укладення незаконних додаткових угод до основного договору, несвоєчасне виконання договірних умов тощо. Хочу окремо наголосити, що абсолютний контроль за законністю всіх публічних закупівель не входить до законодавчо визначених функцій прокурора. Державою створені окремі органи, які зобов'язані вивчати питання законності процедур закупівель, проведених замовниками області, їх доцільності та обґрунтованості, задоволення саме тих потреб, які актуальні та об'єктивно необхідні в умовах існуючих реалій воєнного стану, якості та своєчасності виконав, виконання умов укладених договорів тощо. Саме ці органи – Державна аудиторська служба України, Антимонопольний комітет, Рахункова палата, Державна казначейська служба, розпорядники бюджетних коштів тощо повинні виявляти і у межах повноважень реагувати на порушення закону. Тепер більш конкретно щодо порушень у процедурах закупівель, на які реагували прокурори протягом п'яти місяців цього року. Істотно активізована прокурорами роботу щодо реагування на порушення інтересів держави внаслідок вчинення учасниками тендеру узгоджених антиконкурентних дій, тобто зговору, що вплинули на ціну, за яку здійснено закупівлю товарів чи послуг за бюджетні кошти. Зазначені порушення підтверджено відповідними рішеннями територіального підрозділу Антимонопольного комітету України. На цей час у суді розглядаються позови прокурорів про визнання правочинів недійсними, як таких, що суперечать інтересам держави, та стягнення з винних осіб понад п'ятдесят три мільйони гривень, отриманих за виконаними договорами. Вже є судові рішення, постановлені на користь держави.
Через невідповідність тендерної документації учасника закупівлі та обрання переможця торгів, учасника, пропозиція якого була економічно невигідною, прокурорами подано позови про визнання недійсними договорів, договорів щодо реконструкції водогону у місті Миколаєві на суму близько шестисот мільйонів гривень та повернення сплачених бюджетних коштів. Вказані справи розглядаються господарським судом. Ще п'ять проєктів позовів за аналогічними фактами на суму близько двохсот мільйонів гривень очікують сплати судового збору та найближчим часом будуть подані до суду. На виконання підрядниками своїх зобов'язань за договорами стали підставами для заявлення позовів про розірвання договору капітального ремонту стадіону у Миколаївському районі вартістю шістнадцять мільйонів гривень, а також стягнення штрафних санкцій за несвоєчасне виконання договору ремонту дороги у місті Миколаєві на суму понад півмільйона гривень. Продовжується робота щодо вивчення питання законності використання бюджетних коштів, виділених для здійснення будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг. Наразі прокурорами опрацьовуються матеріали публічних закупівель з цих питань на загальну суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. З метою недопущення безпідставного витрачання бюджетних коштів прокурори реагували на факти укладання з переможцями тендерів додаткових договорів, на підставі яких ціна предмета закупівлі безпідставно збільшувалася, а обсяги значно зменшувалися. Позови про стягнення більше ніж двохсот тисяч гривень перебувають на розгляді у суді. Вивчалося питання законності використання бюджетних коштів, виділених на відновлення, ремонт та утримання об'єктів цивільного захисту населення. На цей час вивчено матеріали понад вісімдесяти закупівель щодо ремонту та облаштування споруд цивільного захисту на близько сімдесят мільйонів гривень. Якість, повнота та своєчасність виконання робіт досліджуються у рамках ряду кримінальних проваджень. Водночас Баштанською окружною прокуратурою виявлено договір на облаштування найпростішого укриття в дошкільному закладі на суму шістсот тридцять одна тисяча гривень, укладений відділом освіти, молоді та спорту міської ради з приватним підприємством, якого за вироком суду у вересні того ж року позбавлення права займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням державних замовлень та використанням бюджетних коштів строком на один рік. Тобто вказаний підприємець умисно ввів в оману державний орган щодо свого права брати участь у публічних закупівлях, відповідно укладений договір суперечить інтересам держави і суспільства. З урахуванням викладеного прокурором заявлено позов про визнання недійсним договору підряда та стягнення з підприємця отриманих коштів в дохід держави. Розгляд справи триває. Також прокурори реагують на неналежний стан споруд цивільного захисту шляхом пред'явлення до адміністративного суду сімдесяти позовів щодо приведення їх у відповідність встановленим законодавством вимог. Такі дії прокурора спонукали власників одинадцяти з таких споруд до вчинення реальних дій до приведення їх у придатний для використання стан.
Значну увагу приділено, приділено стягненню коштів пайової участі у розвитку інфраструктури у зв'язку з введенням в експлуатацію багатоквартирних будинків та промислових об'єктів. За наслідками прокурорського реагування із забудовників вже стягнуто понад сім мільйонів гривень, позови на суму понад десять мільйонів гривень перебувають на розгляді у суді. Окремо слід наголосити, що за наявності підстав з метою отримання відповідних доказів та використання спеціальних знань прокурорами приймаються рішення про внесення відповідних даних до єдиного реєстру досудових розслідувань про виявлені кримінальні правопорушення. У поточному році вже виявлено чотирнадцять фактів у діяльності бюджетних установ. У більшості випадків це факти можливого завищення вартості будівельних робіт або зловживання при проведенні публічних закупівель та укладанні договорів за бюджетні кошти, поточного ремонту приміщення лікувального закладу у місті Вознесенську, закупівлі генераторів у місті Миколаєві, відновлення зруйнованих багатоквартирних будинків, придбання продуктів харчування лікувальними закладами тощо. Досудове розслідування триває, тому подробиці розголошувати наразі немає можливості. Після завершення розслідування будуть прийняті рішення про наявність підстав для звернення до суду з відповідними позовами. До прикладу, оголошено підозру посадовцям однієї з сільських рад Миколаївського району та директору суб'єкта господарювання, якими при виконанні договорів на виконання аварійних робіт об'єктів соціальної та медичної галузі заволоділи бюджетними коштами у сумі один і три мільйона гривень. Також повідомлено про підозру службовими особами службовій особі К П «Миколаївелектротранс», якими прийнято виконання неіснуючих робіт за договорами з поставки товару, призначеного для здійснення реконструкції дорожнього покриття, чим завдано збитки державному бюджету у розмірі чотири з половиною мільйонів гривень. Вже на розгляді в суді перебуває кримінальне провадження за фактом продажу директором одного з підприємств гуманітарної допомоги транспортних засобів на загальну суму понад один і вісім мільйона гривень виконавчому комітету однієї з міських рад. Позов про стягнення завданих громаді збитків розглядається в рамках вказаного провадження. Насамкінець хочу сказати, що робота на вказаному напрямку триває, є певні напрацювання. Ми продовжуємо реагувати на порушення в законах у межах наданих повноважень. Дякую за увагу.
Дякуємо. Колеги, є можливість поставити по темі запитання до нашого спікера. Будь ласка. Голосно представляємося і запитання.
Добрий день, Володимиренко Дар'я, «Преступности нет».
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, чи ведеться прокуратурою певна статистика щодо успішності винесення реальних вироків після того, як справа була розглянута у суді? І чи робите ви аналіз таких справ, які були доведені в суді?
Якої?
Не зрозумів питання.
Ні, саме чи веде так, чи ведеться статистика кримінальні, так.
Статистика, кримінальне провадження, у нас є відділ, який здійснює нагляд за виконанням вироків суду. І в разі, якщо особі призначено реальне покарання, а вона не відбуває, то надаються матеріали відповідного органу, заводиться оперативна розшукова справа, і особа розшукується, і в разі її розшуку направляється для відбування. Особової статистики не, тому вказаному питанню приділяється увага, і ми вживаємо заходу. Є е, протягом поточного року було таких два факти, які особи декілька років ухилялись від виконання вироку, були знайдені і направлені для відбування покарання.
Мгм. Дякую. Колеги. Запитання? Да, будь ласка.
Укрінформ, Мірошниченко. Таке питання, якщо можете. А, ну ви ж аналізуєте якось ситуацію, в тому числі в бюджетній сфері, правопорушення в бюджетній сфері. Під час дії воєнного стану кількість правопорушень стала більшою, меншою, і от уже третій рік війни, наприклад, в порівнянні з першим роком, чи навіть до воєнного часу, можна якось трошечки проаналізувати цю ситуацію?
Дивіться, як хочу вам відповісти, відповісти, прокурор, відповідно до законодавства, інформує суспільство один раз на півроку про результати своєї роботи.
Тобто злочинів стало більше, менше?
Крайній раз, останній раз я звітував в січні поточного року, і це матеріали є і на сайті Офісу Генерального прокурора або на нашому сайті, а також було надано до обласної ради, і там з графіками, з таблицями по всіх категоріях злочинів в бюджетній сфері, в економічній, в порівнянні з іншими роками є е, інформація. Наступний раз я планую в, на початку липня, вже буде піврічний результат, статистика за півроку, і там будуть проаналізовано, доведено всі показники по напрямкам роботи та показники по злочинам, категорії і процентне зростання, приниження, таке інше. За п'ять місяців ще я не готовий вам сказати, яка статистика є. Як зазначив генеральний прокурор, і я також говорю, що прокуратура завжди відкрита до спілкування з суспільством, також з засобами ЗМІ. І я завжди по любому питанню ви в змозі звертатись індивідуально або письмово, які питання вас цікавлять. І тоді я в змозі отримати відповідно до вимог двісті двадцять другої статті К П К дозвіл у слідчого або процесуального керівника на розголошення допустимих даних, які вони дозволять, і можу по кожній справі надати якусь інформацію. В липні буде е, зустріч зі ЗМІ, і це з- залишилось місяць. Ви можете, які вас цікавлять питання, підготувати і прийти, і ми поспілкуємось з вами, підготовлена вже буде статистика, і все буде з'ясовано. Ваше.
Дякую. Колеги, будь ласка.
Аліса Мелікадамян, НикВести.
Да, дуже приємно.
Ми зверталися з цим питанням до вашого колеги Андрія Кльопова, але він зазначив, що це саме область відповідальності обласної прокуратури.
За що саме?
Мова йде про справу про вбивство на архітектора Старого, в якому фігурує судимий раніше Юрій Богомятков. Скажіть, будь ласка, чи поновлять судове провадження по ньому, чи він знову мобілізується до З С У?
Ну, це справа перебуває на розгляді в суді, це буде суд приймати рішення. Я, ну, повинні бути розглянути, поновити її, або ж, бо зараз слідство триває, коли пройде досудове розслідування, можливо, буде направлена справа до суду і об'єднана, і буде розглядатися в суді вже обидві справи.
Але справу поновлять.
Ну, звісно, повинна бути.
Тобто мови про те, що він знову повернеться до лав.
Ну, на, наразі таких немає. Щас, я ж кажу, що е, не готувався, не в, отримував дозвіл на розголошення досудового розслідування у вказаній справі. Я не можу зараз сказати його статус, що там проходить. Однак, е, об'єктивно кажу, що якщо особа вчинила злочин, вже перебуваючи, то як і обраний її запобіжний захід, мабуть, і все ж це буде вирішуватись під час досудового розслідування, а в разі направлення до суду в загальному порядку будуть, якщо одна справа не розглянута, будуть розглянуті об'єднані обидві справи.
А ви,
А вирішувати питання, що знову повертатися, це ж це суд приймає рішення. Наразі, якщо особа вчинила злочин і перебуває під слідством, то слідство триває, обирається запобіжний захід, проводяться слідчі дії, потім приймається рішення, направляється для розгляду до суду, і там вже суд приймає рішення. Тобто сказати, що буде поновлять, поки зараз розглядається, доведеться досудове розслідування,
а ви знаєте взагалі, яка кількість е, таких підсудних, е, скажімо, впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років е, були мобілізовані?
е, точно не можу сказати. Я пам'ятаю про двох таких осіб, це я пам'ятаю, у мене є на пам'яті такі. Однак е, зараз, як ви знаєте, президентом було підписано закон про мобілізацію засуджених осіб. І у нас зараз дуже плідна триває робота. І вже зараз більше двохсот осіб, які відбувають покарання, виявили бажання мобілізуватись до З С У. І проку...
Працівники колонії подають подання на вказаних осіб, суд їх розглядає, і особи, які, ну там є перечень статей, які підпадають під цей закон, то вони, якщо виявили бажання, то до них застосовується умовно дострокове звільнення, і вони за контрактом переходять до е, З С У для проходження військової служби. Тому по питання осіб, які під час розгляду в суді змінюється запобіжний захід, їх не дуже багато. Їх до десятка, я так вважаю, до десятка було взагалі, а засуджених зараз вже значно більше.
Ви знаєте чітку цифру чи
Чітку цифру чого?
саме по засудженим?
По засудженим ми, ця робота триває, тобто особи виявляють бажання з самого початку прийняття цього закону, через три дні вже трьох засуджених було е, прийнято рішення, і вони були направлені для складання контракту, проходили В Л К за місцем відбування покарання, виїзні військово-лікарські комісії, виїжджали до місць позбавлення волі, е, опитували вказаних засуджених, проводили медичний догляд, спілкувалися не з представниками військових частин, проходили погодження на, давали свої погодження на вступу до лав Збройних сил України. І на даний час, остань, до вчора була інформація, що вже задоволена у нас сто п'ятнадцять клопотань, суди задоволили сто п'ятнадцять клопотань, і вказані особи в арифметичній прогресії кожен день все збільшується, збільшується. Також нові особи виявляють бажання вступити до Збройних сил, тому ця робота триває. На даний час сто п'ятнадцять осіб вже є рішення суду. Ну, робота триває, і я вважаю, що в подальшому цифра буде більше.
Колеги, нагадую, що тема брифінгу протидія корупції та злочинів.
Ну, я, якщо можливо, поспілкуватися.
Е, Да, я думаю, що якщо ця тема цікава, то я думаю, на, на піврічному підсумку брифінгу вашому обласної прокуратури це питання.
Якщо... Так, це...
Є ще питання по темі?
У мене теж було обов'язково.
Питання немає? Да. Угу. По темі, будь ласка.
Чотири місяці тому стало відомо про розкриття резонансної справи щодо розкрадання керівників підрядної фірми чотири з половиною мільйонів бюджетних гривень на укладанні плитки. Тоді за результатами розслідування зловмисникам було оголошено про підозру, також вирішувалось питання щодо обрання запобіжних заходів. Тому цікавить питання, яка там ситуація наразі, на якому етапі розслідування і що можете загалом додати.
По цій справі?
Ну, я ж вам сказав, що слідство триває, можу сказати, що слідство триває. Я вважаю, що найближчим часом воно буде закінчено та справу передано на розгляд до суду. Більше інформації мені надавали дозвіл слідчий або процкерівник, тому відповідно до вимог діючого законодавства не можу розголошувати зараз дані ці.
Дякуємо.
Якщо можна уточнити ще те, що можете уточнити, по справі по відміну тендерів по будівництву водогону.
Да, будь ласка.
Ну, крім того, що е, там відміняє, від, відміняються деякі тендери, яка передбачена відповідальність людей, які, ну, мабуть, завідомо неправдиво надали інформацію, чи на підставі чого ви відміняєте ці тендери? Яка, яка далі доля буде цих розслідувань?
Ну, розслідувань є, якщо буде в процесі розслідування кримінального провадження встановлено будь-який склад злочину, там можуть бути різні, можуть бути посадові злочини, можуть бути о, і загальнокримінальні. Тобто те, це треба в кожній справі дивитися, якщо це недостовірні документи надані, це одно, якщо це привласнення коштів, це інше, якщо завищення ціни, це ще інше. Це в кожній справі треба дивитися індивідуально. А так ведеться позовна робота для, з метою відновлення порушених прав держави та в разі встановлених збитків їх відшкодування. Такі.
Ну, після цього ці справи ще будуть якось розслідувати? Чи от встановлено там факт?
Ну, справа є представництво інтересів, розумієте, а є кримінальне провадження.
Ну, так.
Тобто тут, якщо буде встановлено склад злочину, тоді буде кримінальна відповідальність. Якщо в ході розслідування не встановлено складу злочину, об'єктивна, суб'єктивна сторона, тоді йде в господарському судочинстві і суд приймає рішення.
Тобто таке теж може бути, що факт злочину немає факту.
Може бути. Може бути. Це треба час, розслідування, відповідні докази, матеріали і таке інше.
Угу. Дякуємо. Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Да. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Разом до перемоги.
Дякую вам всім. Да, героям слава, слава Україні.